Так.
Ось так у сучасному світі дедалі частіше крадуть гроші. Невідчутно та часом непомітно для їх власника. Не треба караулити жертву на темній вулиці, відбирати гаманець або лізти в її дім. За наявності певних навичок все можна зробити набагато простіше. Один-два запити на екрані монітору, легке натискання на клавішу і все. Кошти опиняються у віртуальній кишені злодія.
Я процесс люблю, понимаешь? Чувствуешь себя богом.
Да. И работаешь за интерес с божественным гонораром. Ты давай дело заканчивай, видишь, стоит.
Да все. Порядок. Можешь звонить.
Протистояти незаконним діям зловмисників складно, але цілком реально, якщо бути обережним та відповідним чином поінформованим. У нашій сьогоднішній передачі ми докладемо зусиль, аби озброїти вас проти кібершахраїв. Уся корисна інформація далі у програмі.
Чинників, які зумовлюють зростання рівня кіберзлочинності, чимало, як об'єктивних, так і суб'єктивних. До об'єктивних слід передусім віднести стрімкий розвиток інформаційних технологій, який зумовлює високу активність громадян у віртуальному просторі. Ми шукаємо необхідну інформацію в інтернет-джерелах, користуємося електронною поштою, спілкуємося в соціальних мережах, здійснюємо покупки в інтернет-магазинах тощо. Важко сперечатися з тим, що це швидко і дуже зручно. Досьє експерта Едуард Рижков, начальник кафедри оперативно-розшукової діяльності в сфері інформаційних технологій Донецького юридичного інституту М В С України, полковник міліції, досвід роботи в правоохоронній сфері двадцять три роки.
Была такая у нас <clears throat> встреча на одной из международных конференций в Киеве, где собирались специалисты правоохранительных органов и представители ЭМЫ, то есть нашей банковской ассоциации. Вот там были представители Скотланд-Ярда, вот они говорили, что на сегодняшний день достаточно нескольких секунд подержать злоумышленнику ваш телефон, который, по сути, превращается постепенно в компьютер, для того, чтобы у вас была несанкционирована, без вашего желания установлена соответствующая программа, которая позволит осуществлять мониторинг за вашими смс-ками, за вашими пин-кодами и все остальное. То есть на сегодняшний день у злоумышленников в техническом отношении появляется Очень серьезные возможности для проникновения в нашу с вами частную жизнь, в том числе и к нашим финансовым сбережениям. Эликсира стопроцентного на сегодняшний день нет. Отказаться от банковских платежных средств может, могут разве что консерваторы, которые не признают мобильные телефоны. Таким людям, как говорится, немножко сложнее жить в нашем электронном мире, но они, наверное, спят спокойно. Тот, кто попробовал преимущество электронной коммерции, однозначно будет, если не в аукционах принимать участие, то, по крайней мере, делать заказы, оплаты и так далее.
Погоджуючись із об'єктивною дійсністю щодо розвитку інформаційних технологій та злочинів із ними пов'язаних, у той же час зазначимо, що добру частину інтернет-афер можна було б попередити, якщо би не одне «але». Мається на увазі наша природна слов'янська необачність, те, що називається словом «авось», та любов до дармівщини, куди ж без неї. Ці невід'ємні риси вітчизняного менталітету служать нам погану службу під час наших подорожей інтернет-простором і, навпаки, працюють на руку шахраям. Згідно з даними міжнародного моніторингу, в дві тисячі десятому році в усьому світі кіберзлочинці заволоділи коштами в сумі понад сто сорок мільярдів доларів та додатково завдали збитків ще на вдвічі більшу суму. Загалом розмір завданої шкоди склав близько чотирьохсот мільярдів. Для порівняння, це майже на сто мільярдів більше, аніж прибуток, отриманий у сфері незаконного обігу наркотиків. Приблизно дві третини всіх інтернет-користувачів у світі хоча б одноразово стикалися з кіберзлочинами. Причому від наслідків дій інтернет-зловмисників страждає майже мільйон користувачів на день. У якості інструментів кібершахраї найчастіше використовують віруси, троянські програми та фішингові схеми, які передбачають отримання доступу до конфіденційних даних користувачів, логінів та паролів. Серед осіб, які скоюють кіберзлочини, за статистикою переважають чоловіки віком від вісімнадцяти до тридцяти одного року.
Портрет киберпреступника. Человек, конечно же, с техническим образованием, высшим техническим образованием, который имеет познания в области программирования и администрирования сетей.
Втім, незалежно від віку й освіти й статі, головними рисами віртуальних шахраїв, власне, як і тих, хто скоює свої злочини в реальному житті, залишаються спритність розуму та винахідливість. Досьє експерта Максим Палій, начальник кафедри кримінального права та кримінології Донецького юридичного інституту М В С України, полковник міліції, член президії Асоціації кримінального права України, досвід роботи в правоохоронних органах двадцять один рік.
Мошенники всегда отличались тем, что они э, как бы специалисты своего дела. То есть они э, это не глупые преступники. Мошенники, как правило, как раз очень умные, знающие психологию люди. И поэтому для них разобраться в компьютерных э, системах и сетях тоже не представляет особого труда.
Классно сработано. Вот парень там сидит грамотный, а?
Бандит там сидит грамотный.
Хитрість і винахідливість кібершахраїв зумовлюють складнощі для правоохоронців щодо розкриття скоєних злочинів.
Правоохранительная система почти всегда является догоняющей стороной, потому что преступники по своей сути это предприниматели, это бизнесмены от преступного станка, которые в данном случае настроены на получение экономической выгоды, в том числе в достаточно крупных размерах. Мы, правоохранители, являясь государственной структурой, более консервативны в этом отношении. Как правило, сначала совершаются новые преступления, разрабатываются новые схемы противоправных деяний. Правоохранители их узнают и после этого оказывают противодействие. То есть сначала яд, потом противоядие.
В киберпреступлениях, особенно вопросы счетов, естественно, надо найти не только ай пи-адрес, но и кто сидел за компьютером. И это, соответственно, вызывает дополнительные сложности.
Відтак, день за днем хакери від кримінального світу винаходять все нові та нові злочинні варіанти посягання на чужі кошти. Спеціалісти кажуть, серед них є й, так би мовити, кальки зарубіжних схем і суто авторські наробки. Правоохоронці вважають, що розповідати широкій аудиторії про детальний механізм скоєння кіберзлочинів недоцільно, більш того, ризиковано, оскільки в такий спосіб можна мимоволі підштовхнути вмілого комп'ютерника до протиправних дій. Однак у той же час варто схематично позначити основні, найбільш поширені варіанти шахрайських пасток із міркувань профілактики фінансової безпеки громадян, які володіють електронними рахунками.
Хочу остановиться детально на видах э, мошенничества глобальной сети интернет. Первое мошенничество – это продажа товаров, впоследствии чего э, покупатель товар не получает, а денежные средства уже на карточный счет э, переведены. Второй вид мошенничества на сегодняшний день стал распространенный – это списание денежных средств расчетных счетов предприятий посредством системы Клиентбанк. Как это происходит? Злоумышленник предварительно на компьютер бухгалтера предприятия устанавливает специальное вредоносное программное обеспечение, с помощью которого в дальнейшем имеет возможность управлять этим счетом. После переведения денежных средств на поддельные фирмы, которые уже заранее подготовлены, выводится из строя компьютер главного бухгалтера. Пока происходит разбирательство с банком, с бухгалтером, денежные средства злоумышленники пытаются обналичить.
Наведені схеми, звичайно ж, невелика частина загальної кількості кібершахрайських винаходів. Пам'ятаєте зауваження щодо нашої необережної цікавості та любові до безкоштовних задоволень? Зараз мова піде якраз про це.
Окремі види шахрайських схем, які застосовуються в інтернет-мережі. Лохотрони на основі реального сервісу. Під час відкриття того чи іншого сайту користувач бачить вкладки або повідомлення з пропозиціями швидко заробити гроші в інтернеті, наприклад, зігравши у віртуальному казино. Може зустрічатися дрібний обман. Реальний сайт пропонує індивідуальний гороскоп, дієту, астрологічний прогноз тощо. Користувачеві пропонується заповнити анкету, а наприкінці